Дмитро Усов, псевдо Шкіпер, начальник групи взаємодії зі ЗМІ бригади «Форпост», старший лейтенант, виходить з нами на прямий зв'язок. Доброго вечора, вітаємо.
Вітаємо.
Попросимо, очевидно, про оперативну ситуацію за мить. Та це буде перше питання, яке ми вам адресуємо. Але перед тим, я думаю, уважний глядач зараз побачив код ку ар на екрані. Це збір, який ви проводите. Ну то попрошу, аби описали, яка потреба, на що сьогодні збираємо, а потім перейдемо і до оперативних питань. Будь ласка.
Ну, я не скажу нічого нового, якщо я скажу, що війна змінює свій вигляд, і Б П Л А, тобто дрони, зараз дозволяють виконувати складні бойові задачі, зберігаючи житті наших бійців. Навіть Валерій Залужний в своїй статті визначив, що близько вісімдесят відсотків втрат ми понесли саме від Б П Л А. От, тому наша бригада збирає, ну, цей збір направлений на закупівлю дронів, як розвідувальних, так і ударних, тому що ударні дрони взагалі це такий витратний матеріал, вони, ну, як ви знаєте, літають тільки в одному напрямку, і скільки їх, скільки їх, скільки би їх не було, їх все одно буде не вистачати і вони будуть потрібні. То ми збираємо на дрони, а також на засоби захисту, РЕБи, радіоелектронної боротьби.
Долучайтесь, будь ласка, до збору. триста двадцять вісім тисяч ми стартуємо. Треба зібрати п'ятсот тисяч. Сподіваємось на будь-яку вашу допомогу. Це важливо і е, для того, щоб хлопцям і дівчатам з цієї бригади, бригади «Форпост», стало трохи легше виконувати свою роботу.
Отже, оперативна ситуація на вашому відтинку, так як обіцяли, давайте з цього почнемо. Загальним чином її оцінимо, а потім підемо в деталі. Будь ласка.
Ситуація на нашому напрямку, на Вовчанському, є напруженою з весни цього року, але останніми тижнями ми спостерігаємо збільшення активності ворожих сил. Я можу предположити, що це зв'язано з зміною сезону, тому що поки зелені насадження, лісові масиви або лісові смуги були зеленими, да, вони мали гарні маскуючі властивості, які дозволяли ворогу підійти непомітно, підійти близько до позиції і нанести якийсь удар. От. Зараз, буквально от за тиждень-два, листя опали, і це вже зробити не так просто. Також, крім того, що видно пересування ворога, ще буде легко визначити їхні місця зосередження, їхні позиції і так само з ними боротися.
До речі, якщо говорити про видимість і, ну, певно, про те, як впливає пора року на цю видимість, по-перше, чи використовують росіяни е, техніку для маскування і, е, до речі, чи характерно для них використання от зараз, в цей період, наприклад, тепловізорів, іншого м, приладдя, іншого обладнання, яке використовується в темний час доби?
Безумовно. Вони використовують тепловізійні прилади як на дронах, так і, ну, піхотинці мають прилади нічного бачення. Крім того, були випадки, коли піхота, ну я так припускаю, що це були спецпризначенці, вони мали антитепловізійні плащі, які робили їх невидимими для наших, для нашої повітряної розвідки. І їм вдавалося впритул підійти до позиції і зав'язати стрілецький бій. От, тому ми не бачимо, що росіянам чогось не вистачає, у них цього багато, на жаль.
Зараз вони майже не використовують броньовану техніку, важку техніку на інших напрямках, ось тільки був дев'ятого жовтня штурм біля Добропілля. А як у вас? Бачите ви танки, Б М П, чи це зараз рідкість?
Я можу сказати, що навпроти нас, ну, по-перше, наша бригада «Форпост» стоїть на правому фланзі Вовчанська, тобто ми захищаємо Вовчанськ справа. От, і навпроти нас стоять е, е, частини танкового полку, е, тобто техніка є. От, і на останньому тижні е, було декілька штурмів з використанням е, техніки. За допомогою техніки ворог намагався подолати, швидко подолати відкриту ділянку, щоб підійти поближче до наших позицій. Вони використовували М Т Л Б і мотоцикли. От, але наші бійці спрацювали добре, і відео цього невдалого штурму ви можете знайти на сторінках наших соцмереж і подивитися, як це відбувалося.
Якщо говорити про пересування росіян, наскільки, по-перше, ви маєте можливість за цими пересуваннями стежити, моніторити їх, і яким чином це виглядає? Мені йдеться і про відлеглість від е, так званої кіл-зони або від лінії фронту, в залежності від ситуації, і про те, чим вони пересуваються. Чи це є багі, чи це є е, мототехніка, чи це є велосипеди. Там, я не знаю, до останнього часу вони е, самокати навіть використовували. Я так розумію, що зараз це вже не той період, так?
Точно, для самокатів трошки не ті дороги. Так, спостерігаємо, так, бачимо, бачимо на відстані там приблизно семи-десяти кілометрів від лінії розмежування. Пересуваються, ну, здебільшого, я б сказав, що на УАЗах це може бути або так називаємо буханки, або бортові УАЗи. От, але наші ударні підрозділи Б П Л А добре з цим працюють, і та, та, так само є багато відео, де показане ураження такого транспорту вместе з особовим складом.
А е, чи фіксуєте ви перекидання е, сил росіян, можливо, на інші напрямки? От вони ж там намагаються прорватися в районі Добропілля, можливо, переміщують чи ні стоять?
Ми не маємо підтвердженої інформації про пересування ворога, ну, про глобальне пересування ворога.
Угу. Зараз продовжимо розмову. Я думаю, тут варто ще раз закtuалізувати наш збір, нагадати про те, що він триває. Раптом хтось доєднався вже в процесі розмови. Ще раз, ви бачите, на дрони та реби цей збір. Власне, для Дмитра Усова, псевдошкіпер, от, власне, це наш співрозмовник сьогодні, для його побратимів так само, будь ласка, задонатьте. Цей збір є важливий. І якщо говорити в цілому про загальний, скажімо, кошторис, про загальну суму і про те, скільки залишилося зібрати, ну то сума така підйомна. Та, це, можливо, не за, скажімо, не за один захід, не за один раз, але все ж таки зібрати А, можливо, і Б, необхідно. Іншої опції просто немає. Тому, будь ласка, долучайтеся до цього збору.
Спілкуємося з вашими колегами з інших напрямків. Говорять про те, що от користуючись осінньою негодою, дощами, туманами, росіяни активно зараз ідуть у штурми. Як у вас?
Так само, у нас штурми проходять кожного дня, і здебільшого це відбувається десь приблизно після четвертої ранку, там п'ята ранку, тобто коли починає сіріти, так називаємо по сіряку. Але є ділянки, на яких штурми відбуваються не один раз, і може бути там за день два, три, чотири штурми може бути за день.
Якщо говорити про е, так звані накати ворога, скільки їх може відбуватися, і, до речі, чи ця, скажімо так, поведінка їхня, чи динаміка вона змінюється? Якщо так, то в залежності від чого? Це час доби, е, пора року, можливо, погода, якісь інші чинники?
Я думаю, це залежить від кількості особового складу, який вони можуть кинути на ці штурми. До настоящого часу ми часто брали в полон військовослужбовців Росії з підрозділу так називаємого «Шторм Зет». Це колишні в'язні, яких завербували там в місцях лишення волі. Ну, тобто це розходний матеріал, який росіянам не шкода, і їх, на жаль, багато. От, але якість, якість таких бійців низька, і наші хлопці добре з тим справляються.
А зараз, до речі, вдається брати е, у полон росіян, чи е, не відбувається такого близького контакту?
Вдається, вдається, я б сказав, що останнім часом часто. Навіть, ну, ці полонені кажуть, що вони вже мають інформацію, що їх тут ніхто не буде там мучать, ніхто не буде катувати, вони не бояться здаватися в полон, навпаки, вони бачать в цьому якийсь порятунок, і їм навіть пропонують не повертатися на батьківщину, а або знайти собі місце тут у нас, або навіть якісь варіанти виїзду за кордон в Європу. І тому для них це,
Ну, але місце тут у нас, наскільки я розумію, це, це в'язниця, бо нам не дуже потрібні ці люди, які в такий спосіб потрапили на нашу територію, так?
ну, є ще варіант, що вони можуть так само стати на наш бік і воювати разом з нашими бійцями.
До речі, а якщо говорити про добровільну здачу в полон, тому що от е, знаємо, що під час е, розмов там різні журналісти, насправді, е, які потрапляють в колонії, у в'язниці, де тримають е, військовополонених росіян, е, вони досить часто переказують, зрештою ми теж про це чули, та, про те, що нібито росіяни там говорять про те, що вони випадково потрапили, вони не знали, і коли вже потрапили, усвідомили, де вони є і що вони мають робити, ну то одразу вони собі там готувалися здаватися в полон. Скільки з того правди, ми, звичайно, перевірити не можемо, але ставимося скептично, але ви це на практиці можете теж бачити, чи дійсно є ті, хто шукають спосіб і е, здаються в полон, е, так як вони, зрештою, це описують.
Ну, з того, що ми чуємо, часто чуємо, що е, бажаючих, прям бажаючих іти на український фронт, ну, в сенсі росіян, бажаючих іти воювати в Україну, е, все менше і менше, і адміністрація цих закладів, вони прибігають к таким мірам, що там накидують якісь неіснуючі обвинувачування, щоб збільшити срок, щоб людину змусити, ну, якби запропонувати їй зменшити той великий срок, тим, що ця людина, людина піде на фронт і буде воювати.
Угу.
От, тому, то, тому багато хто з них каже, що їм краще було е, піти, поїхати в Україну, ніж сидіти там по вісім років, по десять років. От. Також вони розповідали, що їм пропонували відчутне грошове зарплату. Це складало більше двохсот тисяч рублів, двісті тридцять, здається. Це хороші гроші для, для багатьох росіян. То це теж е, такий хороший стимул для прийняття рішення.
Для прийняття рішення йти і вбивати в сусідній країні. Ну, але е, отакі вони. Дмитре, спасибі вам. Е, поки ми з вами говорили, наші глядачі задонатили, ну, майже, там ще збір, він докочується, ну, але думаю, що е, сорок тисяч буде. Е, Дмитро Шкіпер-Усер, начальник групи взаємодії зі ЗМІ бригади «Форпост», старший лейтенант, був у нашому ефірі.